А відчули, що розвіддані призупинили чи нічого по суті не змінилося? Я зазвичай відповідаю на всі питання максимально розлого, але в цьому випадку я можу сказати так. Відчули як попередньо. Це суттєве позбавлення можливості нас діяти на випередження. Але чи були такі випадки в історії російсько-української війни? Так були. Виходили ми з цієї ситуації раціонально і могли утримувати ворога та нищити його дистанційно так. І за останній період часу, об'єктивно, кінець 24 го початок 25 го року, держава Україна, українські приватні виробники, зокрема, зробили високий стрибок з точки зору виготовлення безпілотників, модернізації, а також можливості нанесення вогневого ураження в глибину Російської Федерації. І якщо рухомі цілі, такі як засоби протиповітряної оборони, установки С-300, С-400, радари різного дальнього виявлення і таке інше, це те, що зараз покрите пітьмою у зв'язку з позбавленням Сполучених Штатів Америки отримувати у нас розвідувальну інформацію. То штатні об'єкти військової бази, військові підприємства на території Російської Федерації ще певний період часу нам точно будуть відомі. Це є планові цілі, які будуть обов'язково нищитись силами оборони. Що стосується розвідки, ну я думаю, що е, наші глядачі, українці, загалом розуміють, що Україна має свої розвідувальні органи, і не завжди супутник або будь-яке інше джерело отримання розвідувальної інформації є ключовим у прийняття того чи іншого рішення на нанесення вогневого ураження.